Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити на дуже цікаву тему. дев'ять речей, які ми можемо повчитись в американській церкві. Під номером дев'ять я розкажу про одну дуже важливу річ, яка дуже часто ігнорується в наших церквах. Але якщо ми це виправимо, то це може вплинути навіть на пробудження. Друзі, я вас вітаю, мене звати Роман Савочка і ласкаво прошу на мій новий українськомовний канал ШтундаTv. За своє життя я відвідав десятки, можливо, навіть і сотні різних американських церков. Дуже часто, коли я йду в якусь нову для себе церкву, відкриваю, я навіть нотую, що я можу взяти це для нашої церкви. Я дуже часто записував, спостерігав різні ідеї. Через це сьогодні з вами хочу цим і поділитися. Як сказав Тарас Григорович Шевченко ще в якому тисяча вісімсот сорок п'ятому році: «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». Але перед тим, як ми почнемо, друзі, я відкрив новий українськомовний канал ШтундаTv. Якщо ви ще не підписані на мій новий канал, обов'язково підпишіться, поможіть мені поширювати теологію, історію церкви і різні християнські програми українською мовою. Дякую. Номер один, що ми можемо повчитися в американській церкві, там вчасно завжди починається служіння. І це дуже важливо. А, навіть якщо зал ще не заповнений, можливо, в залі декілька людей, але якщо служіння на одинадцять нуль нуль, то група прославлення вже стоїть і рівно починає співати. Дуже часто на екрані світиться відлік, що залишилося хвилина чи дві, скільки секунд до початку. Я помітив, що це майже абсолютно кругом є велика дисципліна. Служіння починається вчасно. В наших же церквах дуже часто, не всіх, але дуже часто служіння починається, коли пастор вважає, що вже зібралась, ну, потрібна кількість людей, там півзалу чи скільки-то людей прийшло, ну давайте вже починати. Це буває часто п'ять, десять, а то п'ятнадцять хвилин затримки. Що я помітив, що в багатьох слав'янських церквях в Америці вони теж починають служіння, запізнюючись на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я вважаю, що це неповага до тих людей, які приходять вчасно, і вони будуть думати, для чого я буду приходити в нуль нуль, якщо все рівно все почнеться в десять-двадцять хвилин. Ми даємо, якби, ну, а, такою, ми даємо, що люди починають, які хочуть вчасно приходити, вони будуть спеціально запізнюватись. Ми даємо їм цей повод. А, я взагалі вважаю, що запізнюватися в церкву на служіння Богу – це неповага не тільки до людей, це неповага до Бога. Ну, наприклад, якщо ви йдете на літак, поїзд, ми завжди прийдемо вчасно. Там нам, нас не потрібно навчати. Чому? Ми запізнимось і потяг піде. Але в церкву часто ми йдемо, як, як робимо комусь якесь, а, я не знаю, якусь... Ми, це, це, це неповага до Бога і до людей. Дивіться, мені кажеться, що ми, українці, повинні зробити собі таку репутацію в світі, що всі люди знали по всьому світі і розказували один одному, що я відвідував Україну, і там служіння починається рівно в нуль нуль. У нас повинна бути така репутація. Знаєте, як є репутація там в німців, американців, що вони точні. Давайте ми зробимо таку репутацію, щоб всі люди знали по всьому світу, якщо ти йдеш на служіння до українців, не запізнюйся ні на секунду. Вони, українці, дуже точна нація, вони дуже вічлива, точна нація. Але це все починається з церкви. Якщо ми в церкві запізнюємось і, і, і не маємо дисципліни, то ми не можемо це вплинути на, на весь нарід. Розумієте? Все починається з церкви. Ми світло. І якщо ми не, невчасно, ми не маємо дисципліни, то ми не можемо це чекати від інших людей. Але коли ви скажете комусь про американців в Африці, в Латинській Америці, всі розуміють, що в Америці є дисципліна, вони мають репутацію. Ми повинні зробити цю репутацію. Тому, якщо у вас в церкві служіння починається невчасно, підійдіть до свого пастора, скажіть, що він подивився це відео, а також скажіть йому, давайте, незалежно скільки людей прийшло, ми будемо служіння починати в нуль нуль. Номер два, що ми можемо повчитись в американській церкві. В американській церкві вчасно не тільки починається служіння, в американській церкві вчасно закінчується служіння. А, зазвичай в багатьох американських церквах служіння з одинадцяти до дванадцять п'ятнадцять, дванадцять тридцять. Вони чітко знають, що служіння закінчиться в стільки-то. В церкву приходить багато бізнесменів, ділових людей, і вони хочуть знати, на що їм розраховувати. Можливо, після церкви через п'ятнадцять хвилин в них якась зустріч, у них якийсь діловий сніданок, обід, я не знаю, у них щось буде відбуватися. Їм потрібно бути впевненим, він прийшов в церкву, що церква буде начнеться в одинадцять вчасно, не будуть тягнути його час, і вона закінчиться в дванадцять п'ятнадцять.
А, дивіться, в чому проблема наших церков? Що часто ми вважаємо, що затягувати служіння – це духовно. Дух Святий затягує служіння. Дух Святий. Я ніколи не бачив, щоб Дух Святий скорочував служіння. А зазвичай затягує. Але це не Дух Святий затягує, це люди просто затягують. Знаєте, в чому проблема? Що а, часто ми робимо другорядні речі. Часто співаю всього там двадцять-тридцять хвилин, проповідь тридцять-сорок хвилин. То довго тягнуть об'явлення, то довго поки почнуть, то якісь інші різні відволікання. І на другорядні речі уходить наш час, який дуже дорогоцінний. І нам також потрібно мати дисципліну. Я розумію, що коли є пробудження, то часто люди, вони просто е, проводять служіння три, чотири, п'ять годин. Це є нормально, це коли є пробудження. Але коли ми просто розказуємо об'явлення по тридцять-сорок хвилин, або просто займаємо, або просто пізніше починаємо і говоримо, це духовно, затягувати служіння. Е, все-таки в церкві, я вважаю, повинен бути порядок. І ми, ще раз, світло для світу. Що якщо у нас буде порядок, це буде поширюватися. Ми повинні почати з себе. Номер три, що ми можемо повчитися в американській церкві, це просто крута організація всіх речей. Абсолютно у всьому все продумано. До, до різних дрібниць все продумано, як, що, коли має бути. Наприклад, оголошення дуже часто йдуть по відео, і вони займають хвилину чи півтори. На жаль, в нас часто виходить людина і щось там читає, збивається. А що я забув сказати? А це пастор вигукує цього, потім хтось, не забудься ще зали, він вже закінчив зали, ще хтось, не забудься, вчителя недільних шкіл збираються в, Ма- в Мар'ї Івановної в середу після... Такий балаган ми, ми, ми устраємо. І це все тягне час. Повинно все бути, ну, професійно. Часто люди думають, що професійно і духовно це несумісно, але навпаки, я вважаю, якщо духовна церква, вона буде професійною. Ми будемо цінити час один одного. Також група порядка завжди на поготові. Все дуже налагоджено. Це не, в те, не, не по темі, я згадав, в багатьох американських церквах, і вони про це відверто кажуть, що є озброєна група порядка, ви не знаєте, хто це, і вони озброєні не тільки пістолетами, а тяжкими автоматами. Через те, що е, багато людей володіє зброєю, щоб не було якихось порушень, то буде хтось сидіти десь, із, щоб ви не зробили там кримінал. Бо дуже часто, е, де збираються люди, школи чи церкви, вони становляться мишенню для різних терористів, то там є спеціально обучені, чи це християни, поліцейські, чи якісь спеціальні сек'юрити. В багатьох секретно сидить людина, яка, можливо, має за своїм піджаком автомат. Я не кажу, що це потрібно нам копіювати, це так просто до слова.
Номер чотири, що ми можемо повчитися в американській церкві, це круте прославлення, крута група прославлення та поклоніння. Я зараз об'ясню, чому я вважаю, що вона крута. По-перше, дуже часто співають свіжі пісні. В Біблії написано: співайте Богу пісню нову, не стару. Свіжі пісні. Тільки якісь групи, такі як Hillsong, Jesus Culture і багато інших, вони пишуть якісь хіти, то через пару тижнів цю пісню вже будуть співати в церкві. До речі, дуже цікаво, що в церкві, коли ви на екрані висвітлюється пісня, там написано автор цієї пісні і група, яка співає. Це обов'язково. Чому церкви платять? Вони вступають в таку групу, беруть ці пісні, кожна церква місячно платить в ці, в ці групи, які написали ці пісні. Бо якщо ви будете співати без ліцензії, то група, яка написала пісню, вона може це навіть вас засудити. Через це кожна церква співає пісні законно. Можливо, для нас це звучить чуточку дико, ми думаємо, як це все повинно бути безкоштовно. Вони цінять труд тих людей, які написали пісні. Через це кожен раз, коли ви бачите, що світиться автор пісні, це означає, що церква платить за ці пісні, яка вон, які вони співають. А вона знає, знаєте, що відбувається? Часто група прославлення може перекласти пісню з англійського, викласти в YouTube, ще на цьому заробляти гроші, хоча самі нічого не заплатили оригіналу тим, які цю пісню написали. Це я не знаю, як це можна назвати, чи це являє, являється кража чи ні, але ми повинні цінити також інтелектуальний труд е, інших людей. Е, Ще мені що подобається в американській групі прославлення, вони виглядять дуже скромно, по-простому. У нас часто на сцені це показ мод, саме все пишне, все, що можна і в слав'янських церквях, і в наших країнах, всі там на каблучках, гучі, щоб на когось показати комусь якийсь свої там одяг і ще щось. В Америці, я помітив, дуже скромно вони одягнені, і вони, як сказати, не виділуються, вони а, себе скромно ведуть, майже нічого не говорять в мікрофон, просто співають пісні для Бога, закривають очі і співають пісні. Мені подобається, коли є скромність, коли просто скромно, група прославлення, лідер прославлення, він часто навіть не виділяється на фоні, вони просто стоять і співають. Головна задача їх просто ввести людей в поклоніння Богу, не показати, який я тут крутий професіонал, щось. І це в багатьох церквах ви можете помітити, дуже все скромно, дуже все, все просто. Так і потрібно, щоб і було. Номер п'ять, що ми можемо повчитися в американській церкві, це професійна недільна школа. По-перше, як тільки ви заходите, наприклад, ви нова людина, ви заходите до зали, то там будуть стояти регі... кіоски для реєстрації для вашої дитини. Вам дадуть номерок, ви поведете дитину, там обучені вчителі, все професійно. По-друге, там завжди будуть навчати дітей якогось цінного уроку з Біблії.
Мої діти часто приходять з недільної школи, приносять малюнки, вони малювали Ноєв ковчег, Мойсей виводить ізраїльтян, Давид, Самсон, різні-різні персонажі. Їх чомусь навчать. І коли моя жінка кожного вечора читає Біблію чи дитячу, дитячу Біблію для дітей і розказує їм якусь історію, то вони, вони вже завжди кажуть, ми це знаємо, нам це розказували, і розказують свої по, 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 різні подробності. Часто в наших церквах немає взагалі недільної школи, і так говорять, наші батьки не мали недільної школи, ну і ми не повинні мати недільної школи. По-перше, я не кажу, що повинні підростки йти на недільну школу, але коли мали діти, це подвійний ефект. По-перше, в служінні буде тише, можна проповідувати, немає якогось шуму, відволікання. По-друге, дітям на доступній мові розкажуть про Бога. Це наше майбутнє. Вони повинні знати Біблію, вони повинні, знаєте, ну їм повинно, потрібно, проповідь тут деколи, я зараз до проповіді дійду, дорослому тяжко зрозуміти, що проповідує проповідник, а тим більше дітям. Дітям потрібно розказати на їх мові біблійні принципи. Номер шість, що ми можемо повчитись в американських церквах, технічна сторона на високому рівні. Коли вони співають мікрофон, мікрофони не заводяться. Часто у нас у-у-у, звуки пішли. А, особливо відео, коли на екрані показують. Скільки помітив, в Америці тільки включається відео, воно включається, зразу є звук. У нас дуже часто а, появляється екран комп'ютера, папка, розкривається папка, включається. Але відео пройшло, звуку ще немає. Цей риється, курсор там на по сцені бігає, а, підняли, о, появився звук, о, є. Поки звук появився, відео вже закінчилось. Це повинно бути професіонально. Кожен, хто працює в будь-якій сфері в церкві, недільна школа, технічна група, група порядку, група прославлення, всі повинні робити свою справу як для Бога. Потрібно готуватися, до включити відео, щоб, або той, хто включає мікрофони, щоб він це робив як для Ісуса. Професійно, щоб, щоб ніхто, як ви бачили презентацію Apple, чи презентацію TED, чи інші компанії, там нема такого, що відео не вимкнулося, хтось запізнився, хтось не вча, там такого немає. Чому невіруючі це можуть зробити? А ми не можемо зробити. І це не тяжко, це не потрібно бути професіоналом. Це просто не просто потрібно серйозно відноситись до своєї справи, підготувати звук, підготувати відео, щоб все було вчасно. Це все можна пере... чи є інтернет, це все можна підготувати. І часто там, ну, в нас немає ресурсів. Ресурси є. Це не проблема, це все зробити професійно. Невіруючі повинні в нас вчитися, а не ми в них. Що, о, подивіться сьогодні на презентацію Apple. Щоб вони казали, подивіться, як в церкві все професійно, в церкві все налагоджено і немає ніяких запиночок, все дуже чітко зроблено. Це потрібно так, так потрібно, щоб ми робили як для Бога.
Номер сім, що ми можемо повчитися в американській церкві, це круте оформлення зали чи дому молитви. І я не кажу, що потрібно змагатися, хто має краще чи дорожче убрання. Ні, можна все по-простому, але зробити все гарно. Наприклад, дуже зараз модно, популярно, скажімо так, щоб висіли екрани, на яких іде, коли пастор читає Біблію, чи якісь відео, чи щось показують під час прославлення, слова пісні. І все воно повинно бути професійно і гарно оформлено. Наприклад, коли також починаються слова пісні, і коли строчка міняється, то щоб це було вчасно. Не так, як вже співає другий куплет, тільки перший включився. Вже співають четверту, четвертий цей, а ще перший забуваються включати. Все потрібно, щоб було професійно. Дуже часто гарно оформлений зал. Зараз я помітив дуже багато залів темних, і світло нападає на сцену. І воно якось е, так і, і нормально, щоб люди, коли вони в залі поклоняються, щоб вони не відволікалися на якісь там картини, можливо, не відволікалися на якісь е, вікна, які там люди ходять, щоб це не заважало. Просто темний зал, щоб вся увага була на Богу, щоб люди поклонялися. У нас часто всього стоїть на сцені е, фейковий вазон, якісь шторки такі, незрозуміло які. Розумієте, що поставити гарну сцену, це не потрібно багато грошей. Суть не в фінансах, просто суть в оформленні, професійно до цього підійти. Особливо зараз і в наших церквах, і в Америці після ковіда знімаються, транслюється пряма трансляція. Через це я вважаю, що сцена, сам зал повинен мати якийсь прилічний е, вигляд, щоб ну, було ну, не соромно показати це іншим людям через те, що, можливо, невіруючі нас також дивляться. І ще раз, ми думаємо часто, що на це треба купу грошей. Це потрібно просто організувати. Є в церквях багато умільців, своїх людей, які це можуть зробити. І, і це буде виглядати е, професійно. Номер вісім – проповідь. Тут я вважаю, що не все ми можемо взяти в американців. Я зараз поясню чому. Дуже багато американців сьогодні, і я це критикую, вони проповідують серії проповідів. Багато пасторів вже не пишуть проповіді, вони купляють проповіді в інших компаній, компанії пишуть проповіді, а вони просто платять їм і на рік наперед купляють там п'ятдесят два п'ятдесят чотири проповіді, там вже все готово, вірш з Біблії, якісь жарти, пісні, все-все-все. І вони, у них вже розписано, наприклад, тема сім'я вісім тижнів, потім тема буде добрі діла, там п'ять тижнів. І так все по тижнях, пару тем, по пару тижнів, і так все якби професійно, але воно сухо. Мені подобається, коли проповідь пастор получає об'явлення рема на колінях кожен тиждень. Сьогодні є в Америці і, на жаль, це, можливо, вже меншість пасторів, які проповідують теологічні, помазані і, ви знаєте, такі грамотні проповіді. В церкві також не не потрібно, знаєте, часто Люди, люди, люди говорять аби що, не підготувавшись, не маючи якогось об'явлення, спонтанно. Я за спонтанно, як це можливо було колись в День П'ятдесятниці, але це проповідь помазана Святим Духом. Ну, але якщо ти не підготовився, то це не означає, що це помазання. Потрібно получати об'явлення і говорити теологічно здорові, важливі проповіді. І, на жаль, сьогодні ми копіюємо американців в тому, чому не потрібно. Часто вже в нас сьогодні появились серії, і ми теж вже купляємо якісь проповіді. Я вважаю, що це помилка. Я вважаю, що пастор потрібно, щоб шукав Бога кожен тиждень і мав свіже слово, мав об'явлення. Коли ти ходиш з Богом, ти будеш мати об'явлення, що проповідувати. І номер дев'ять. Можливо, це саме важливе, що ми можемо взяти від американської церкви, як я сказав спочатку, це може вплинути на пробудження. Якщо ви зайдете до будь-якої американської церкви, навіть самої маленької, в якої п'ятнадцять з половиною членів, там туалети будуть в порядку, і їх буде пропорційна кількість до людей. Не один, колись в нашій старій-старій церкві, ну це ще було колись за Радянського Союзу, церква людей триста, і був всього один туалет на чоловіків, на жінків. Один, просто там без позначки. Чому не могли поставити два, три чи п'ять, я не знаю. Було таке мислення. В американській в той час уже в церкві не то, що один туалет для чоловіків, один для жінок. Ти заходиш в кімнату і там буде десять е, е, туалетів. А якщо церква велика, я був в одній церкві, де пару тисяч людей, то там навіть група порядка в туалеті е, показує тобі, яка кабінка вільна. Розумієте? То це все налагоджено. Там завжди буде туалетний папір, завжди буде мило, завжди буде чим витерти руки. Це все підготовлено. До цього також потрібно готуватися. Я був декілька років назад в одній церкві в Західній Україні, е, і мене, мене супроводжували, показували там: ой, дивись, ми поклали металочерепицю фінську. Я такий, вау, класно, вікна пластикові поставили, круто. Там і, і навіть сцену зробили. І, а коли я запитав у них, де ваш туалет, він оказався на вулиці, вириті дирки. Я таки подумав, ну, могли б і в це гроші вложити, зробити десь всередині. Дуже часто туалети не в одному будинку, зима, літо, потрібно йти десь на вулиці, десь незрозуміло де. В нас якось це не вважається важливим. Але якщо ми повинні зрозуміти, ми запрошуємо невіруючих людей, ми повинні зробити всі комфортні умови. Коли ви прийдете в якусь нехристиянську організацію, чи семінар, чи конференцію, там такого немає. Бо зазвичай зали мають туалети, і вони чисті, вони прибрані, і там все культурно. Жінки можуть зайти, там є зеркало, привести себе. Тобто кожен може зайти і привести себе в порядок. І ми повинні це також зробити в наших церквах. І я вважаю, що це може вплинути на пробудження.